Привіт, малята! Сьогодні ми з Бонею пропонуємо вам виконати дуже цікаві завдання. Ви готові? Тоді ми розпочинаємо. Привіт, малята! Сьогодні ми разом з Бонею. Ой-ой, допоможіть! Сніговичку, що сталося? У лісі трапилась біда, нема там звірів ні сліда. Зла чаклонка там була, всіх звірят вона злякала. Кого знайшла, зачарувала. Треба ваша допомога вирушать пора в дорогу. Ніговичку, не переживай, ми з малятами та бони допоможемо знайти усіх звірят. Малята, ми ж допоможемо Сніговичку знайти всіх звірят? Тоді вирушаємо. Хвіст куценький, довгі вуха, має в шафі два кожуха. Літку одягає сірий, ну а взимку теплий-білий. Подивіться, будь ласка, на ті і скажіть, хто сюди підходить: зайчик, білочка чи лисичка? Правильно, зайчик. Молодці малята, йдемо далі шукати. До пухнастого хвоста личить шубка її руда. Як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Малята, а хто сюди підходить? Зайчик, їжачок чи лисичка? Правильно, лисичка, молодці малята. Йдемо далі. Рудий м'ячик вправно скаче з гілочки на гілку. То не м'ячик скажуть діти. Ми впізнали, кого ми з вами впізнаємо? Зайчика, білочку чи лисичку? Правильно, білочку, розумнички малята. Йдемо далі. Клешоногий, волохатий, влітку спритний, завзятий. Ну, а взимку леже бока, у берлозі гріє бок. Хто в нас гріє Боки? Зайчик, лисичка чи ведмедик? Правильно, ведмедик, молодці малята. Йдемо далі. Вдалені посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. На кого схожа тінь? На зайчика, на білочку чи на вовченя? Правильно на вовчиня Молодці малята! Йдемо далі! Диба, диба у лісок, кожушок із голочок, на нім яблучко, грибочки та золоті листочки. На кого схожа тінь малята? На зайчика, на їжачка чи на лисичку? Правильно! На їжачка розумнички малята Молодці, маленькі друзі, не лишили звірі в тузі. Вони вам вдячні щохвилини і запрошують на гостини. Їх тваринок ми впізнали, адже їх розчарували, случа клунку ми здолали, чари всі її розтали. Малята, давайте ми ще раз повторимо і скажемо, кого ми знайшли. Правильно, тут є зайчик, білочка, лисичка, їжачок, вовченя та ведмедик. Молодці малята. Малята, вам сподобалась наша пригода? Так, нам з Буною все теж дуже сподобалось. Адже це було так несподівано та ще й дуже весело. Малята, а зараз нам збовни час бігти, щоб придумати для вас нові ігри та цікавинки. Молодці малята, ви дуже гарно впорались, а зараз нам збонує час прощатись. До нових зустрічей, малята!